Може, я все-таки пройду? Щось його довго немає, вже почалось.
Зараз прийде, прийде наш керівник, дасть добро, ми вас проведемо за вказівкою.
А? Угу. А якщо не дадуть добро?
Тоді будемо вирішувати питання по-іншому.
Да, будете мене виштовхувати звідси?
Ви що?
Ні. А він, бачите, не йде. Дочекався, поки почнеться захід. Ну. То, може, все-таки скажете, хто дав наказ не пускати? Пішов керівник питати з кінцями. Ще чекаю дві хвилини і буду йти сама. А журналісти якраз будуть знімати. А, йде дуже веселий.
Не він.
А, то не він.
Добре.
А це, мабуть, саме головні начальники, да, ні? А, це на, на підмогу вже визвали, да? Щоб, щоб, щоб битися, да?
Ні, ми просто чергуємо.
А, чергуєте?
Трошки на вулиці, трошки тут.
А я думала, підмогу вам дали.
Ні, на, нащо нам підмога?
Ну, я зараз буду проходити, будуть мене тягнути за руки, за ноги, не знаю. Ще одну хвилину чекаю, буду проходити.
Яка фамілія підписана там? Тому що я завжди якби знімав сюжети, їздив з паном Ігорем і з вами завжди. Ми коли заходили, ми разом на фабрику, от останній раз ми писали двадцять хвилин. І я там
Так, я пішов. Я пішов.
Можна я пройду? Вже час вийшов. Будь ласка, пропустіть мене.
Ми, за- ми зачекаємо керівника.
Дозвольте мені пройти. Його дуже довго немає, я вже сорок хвилин чекаю. Будь ласка, не порушуйте мої права.
Дивіться, ви Ніхто ваші права не, права не порушує.
Пропустіть мене. Порушуєте. Ви мене держите.
Скажіть, будь ласка, а хто має право на прес-конференції бути? Тобто є якісь обмеження?
Всі організації, бажаючі, за посвідченням,
За посвідченням яким? Які організації?
за вашою організацією.
Немає такого.
Ну, от у мене організація Товариство з обмеженою відповідальністю ЖЕЛ. Це є організація. Ну, яке може посвідчення бути юридичної особи організації?
І працівників юридичної особи.
Ну, в принципі, немає, так.
На під...
Тобто громадяни, ну, громадяни можуть проходити, якщо це відкритий захід.
На підставі якого закону ви заборонили людям приходити вільно?
Ну, просто не зрозуміло. Якщо це якісь обмеження, то ви просто людині скажіть, що є обмеження там.
Не було обмежень.
Керівництво прийде.
За... Дасть пояснення.
Не було обмежень, було повідомлення, що такого, такого то буде, будуть представляти нового керівника. І людей там дуже багато без організації, просто громадян України, а це просто пішли на принцип. Да?
Зараз прийде керівник, дасть вам пояснення.
Ну, я вже чекаю сорок хвилин, скільки ще чекати, поки керівник прийде.
Почекайте декілька хвилин.
Ви просто порушуєте законодавство і мої права як громадянина.
Можно записать номер Антонины, которая
Ви вже сорок хвилин мене утримуєте.
и Димы Клименко, если нет номера, можно с ним просто поговорить, потому что у нас каждый журналист занимается своими проблемами, знаете, чтобы не лезть в чужие, чтобы
Бачите, він не йде. Він буде ждати, поки...
Сказав, зараз йде.
А?
Сказав, зараз буде.
Сказав, буде, да?
просто набирайте Диму, он, как бы, если уже взял, то вряд ли. Э, Дима ноль один девяносто шесть.
Це вже можна було пообідати за цей час, сходити. Ну, дивіться, нова поліція. Як вони нас охороняють. Це буду в інтернеті виставлю. Да. Ну і що? Запретить, сказали?
Вибачаюсь, та навіть мене не пустили. Сказали, не заходь, да.
Та ви що? Ага.
Коли зайшов, сказали, не заходь.
Зрозуміло. Да. Порушити законодавство далі. А як я буду проходити, будете за руки мене держати, за ноги.
Доброго дня.
Я зараз буду проходити.
Доброго дня, я с- я слухаю повідомлення.
Будь ласка, пропустіть мене.
За вказівкою начальника не м- я не можу вас пропустити.
Покажіть вказівку, покажіть наказ, будь ласка.
Я підпорядкуюсь своєму, на- своєму керівнику.
Де вказівка? Ну, хай вивісять наказ, на які підстави ви не пускаєте.
Ні?
Я вам не підскажу, сказала нарада.
Угу.
Да, да, да.
Почекайте, будь ласка.
Почекайте.
Пропустіть мене.
Я не можу вас пропустити.
Де наказ?
Всі питання до мого керівника.
Позвіть керівника свого.
Ось моє керівництво.
Наказ покажіть, будь ласка, де заборонено людям проходити, громадянам України.
Там Олежик, якщо в мене щось появиться, зразу
Будь ласка, покажіть наказ. На якій підставі забороняєте?
До керівництва є прийомні дні. Був захід на без п'ятнадцяти два.
Я не на прийом прийшла, я прийшла на представлення нового керівника.
Я зрозумію вас. Я вам ще раз сказав, на без п'ятнадцяти два був загальний збор.
Це не закритий захід. Не було вказівки про закритий захід, не було наказу.
Загальний збор.
Чому ви порушуєте?
Розпочати.
А ви мене тримаєте сорок хвилин, ще не почався.
Це режимний, режимний об'єкт.
Ви мене тримаєте сорок хвилин.
Це режимний об'єкт. Всі журналісти, хто бажав, їх всіх запросили, вони пройшли.
А ці люди теж бажають, чому ви їх не пускаєте?
Зараз іде нарада. Закрита, сказала нарада. Зараз повісять, я зразу людей сповіщу, і люди пройдуть.
Угу.
Да, почекайте, будь ласка, закінчиться нарада, да, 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 я вийду до вас зразу.
Зараз іде закрита нарада з особовим складом.
Не закрита нарада, не закрита.
З особовим складом я захотів зайти, зайти, зайти.
Там тільки удобні вам люди ви запустили, да? Які не будуть запитань задавати.
Сказали, йде.
Ви мене сорок хвилин тримаєте, ще не почалась нарада.
Я вам повторюю, на без п'ятнадцяти два, хто, хто хотів, всіх бажаючих, ніхто, без п'ятнадцяти два вас не було, в дві години навіть не було.
Я теж хотіла, ви мене не пустили.
До е, двох, чотирнадцяти годин п'ятнадцять хвилин всіх бажаючих пускали.
Я теж бажаю. Чому ви мене не пускаєте?
чотири, до чотирнадцяти п'ятнадцять всіх бажаючих пускали.
Чому ви мене не пускаєте? Будь ласка, чому мене порушують законодавство
Всіх бажаючих пускали.
Добрий день.
ваші працівники? Доброго дня.
Добрий день. Куди, куди ви хочете пройти?
Мене сорок хвилин утримують незаконно працівники поліції. Мене сорок хвилин утримують.
Вас ніхто не у- вас ніхто не утримує.
Утримують. Мене тримали за руки, коли я хотіла пройти. Мене на відео все снято.
Я вибачаюсь, е, к- з ким я розмовляю?
Я паспорт достала. Chyzhova Галина Харитонівна, громадський діяч, правозахисник прав дітей малолітніх.
Я зрозумів, але був визначений час початку мероприємства. Місць в залі більш немає.
Я тільки приїхала, я не знала.
Якби куди вас пропустити? Ми зараз вас пропустимо.
Я прийшла, я, я прийшла, що не почався захід. Я сорок хвилин тут мене утримують.
Е, давайте розпочнемо з того, що ви хочете. Ви хочете пройти, зустрітися.
Я хочу бути присутньою, я хочу бути присутньою на представленні нового керівника.
Так воно вже закінчується. Що, що ж ви присутні?
Ні, воно тільки почалося, воно не може закінчитися.
Як почалось? Ну я ж звідтіля прийшов, вам кажу.
Ні, ну сорок хвилин я тут стою, чому мене не пропустили?
Ну, я не можу порушувати порядок. Там є люди, які вже сидять.
Ні, ні, порушили порядок ваші, ви порушите порядок.
Зараз ми зайдемо в кінці.
На які підстави мене сорок хвилин утримують?
Чого? Ви запрошені були? Вас не утримують.
А там не по запрошенню люди.
Це режимне приміщення. Е, ви сюди можете пройти або на мероприємство, або на прийом громадян.
Там не по запрошенню люди, там люди не по запрошенню. Не було запрошень. Там люди просто проходили, но ви пускаєте, хто вам вигідний.
Ну, захід, то, мабуть, захід планується. Люди зайшли, сіли.
Ну, і є наказ, є наказ тільки за по запрошених пропускати.
Ну, при чому тут?
Де наказ? Покажіть мені наказ.
Та я не вам не про наказ. Я просто пояснюю, що сидять люди, захід іде, вже всіх представили, зараз вони будуть виходити.
А про що? Ну я сорок хвилин, мене ще не почався захід, мене не пустили.
Ми, ну як буде не- негарно, мабуть, зайти посеред закладу?
Чому? Ні, а не гарно сорок хвилин, не гарно порушити законодавство України і сорок хвилин утримувати людину.
сорок хвилин ви не могли тут бути.
сорок хвилин мене тут все зафіксовано, я на камеру знімала. Мене утримують сорок хвилин. Чому?
Ну, а ви в центр зв'язку з громадськістю звертались, вони ж проводили людей, так? Да?
Вони всі, хто бажаючі, люба громадська організація, я об'ясняв, Галина Харитонівна, хто бажаючий, всіх реєстрували, записували і заводили.
Якби я не проти, пойміть, ну, ніхто ж нічого не
Всі
Ось стільки людей,
скриває.
не проти, і сорок хвилин
Всі, хто хотіли,
дивіться, всі, всі,
мене утримуєте. Якщо не проти, дайте я пройду, якщо ви не проти.
цілий зал людей. Пос- Посеред мероприємства, ну не
з, з без двадцяти,
Обшукайте мене, дайте мені
можна. Це не.
в тринадцять, Галина Харитонівна, в тринадцять сорок, в тринадцять сорок бажаючі реєструвалися.
пройти. Чому ви сорок хвилин порушите мої права, не пускаєте мене? Чому порушите законодавство?
От дивіться, скільки людей, спеціально люди, що ходили.
Я не могла прийти в тринадцять сорок. Мене це не цікавить. Мене цікавить, що ви сорок хвилин мене утримуєте. Чому?
Ви прийшли в чотирнадцять годин сорок хвилин.
Неправда. Мене, мене на відео я все знімаю.
А в скільки ви прийшли? чотирнадцять годин сорок хвилин ви прийшли.
Ще захід не почався.
У нас камери теж везде пишуть, Галина Харитонівна.
Ще захід не почався, коли я прийшла. І ви мене сорок хвилин утримуєте.
Визначили час без п'ятнадцяти два. Бажаючі люди, громадські організації, активісти, Майдан, самооборона.
Це мене не цікавить. Я прийшла, ви мої права порушуєте.
Я вам поясню.
Хто там?
Захід почався.
Ви запросили собі удобних людей. Я знаю.
Захід почався.
Я знаю. Ви завжди так робите.
Хто бажаючий був, всі заходили.
Ну, я бажаю, чому ви мене не пустили?
Галина Харитонівна.
Я бажаюча.
Всі другі питання.
Ні.
Я вам казав, хто заходив, люба громадська організація, показувала посвідчення.
Я громадянин України, я людина.
Я представляю громадська організація. Захід це є, це є режимний, режимний об'єкт.
І я хотіла пройти. Чому ви порушили мої права? Неправда, це режимний, але сьогодні на захід немає закритого заходу.
Режимний об'єкт.
Сьогодні вільний, сьогодні вільний вхід.
Режимний об'єкт, Галина Харитонівна.
Неправда, ви кажете.
То без п'ятнадцяти два треба було прийти.
Так.
Всі прийшли, губернатор, всі були.
Ну, ви зараз е, якби зря на нас е, зриваєте злість, тому що, по-перше, е, вхід всім можливий будь, але він має певний порядок. Правильно? Тобто треба прийти зареєструвати.
Значить, одних пущать, а других не пущать, да?
Якщо це при... Да всіх пускали, ну ви подумайте, ну ви, ви подумайте, якщо там,
Ну, а мене чому я прийшла, я прийшла ще не почався захід, чому мене не пустили?
Галина Харитонівна, я, я вибачаюсь, дивіться, люди теж, журналісти, хотіли зайти. Всі зареєструвалися, скільки ви прийшли?
То ви мене зареєструйте.
Без п'ятнадцяти два.
У мене паспорт є, чому ви мене не зареєстрували?
Всі, без двадцяти, хто бажав до двох годин.
Я бажала, ви мене не пустили.
Я вибачаюсь, дякую.
Ви сорок хвилин мене утримуєте.
Ні, ми реєстрували зарані. Хто просив, будь ласка, ми не забороняли. До двох годин.
Ви мені заборонили. Ви мене не пустили.
Ви прийшли чотирнадцять сорок.
Ви порушили мої права.
Коли там всі в залі знаходились, всі, хто бажаючий, я розумію, Галина Харитонівна.
Ну не всі можуть приїхати, є люди, які не знали, а недавно знали.
Галина
є,
Чому ви
Харитонівна.
е, понимаєте, ми не порушуємо ваші права.
порушуєте мої права? Порушили мої
Є
Забрали.
права.
певна процедура, всі, хто бажали, прийшли і зайшли.
Процедура? Яка процедура? Одних пущать, а других не пущать?
Но заходить е, під час е, мероприємства, це як мінімум, е, то теж не культурно.
Ще не було. Я сорок хвилин тут, ви, ви просто, ви просто обманюєте.
Да які сорок хвилин, уже люди виходять, а ви ще хочете зайти.
сорок хвилин почалось...
Люди виходили, треба було в них спитати.
Скільки годин почалось мероприємство?
Ну я ж не засікав.
А я знаю.
Якщо воно взагалі було двадцять хвилин, вже люди виходять.
Да. Ну.
Ну, то...
Одних пущать, другой не пущать. Гопніки пустили, да? Звичайно, а як же так?
Всіх бажаючих пустили, і вас би теж пустили, якщо б ви прийшли і зареєстрували.
Да? Да. Да. А мене сорок хвилин тримаєте. Ну, а чому б ні? Я саме головний тут. Да. Що ви можете зробити доброго для людей, коли ви самі порушите законодавство?
Все, удачи.
Ну. Да. Доброго дня.
Здравствуйте.
Представив, понравився керівник новий, Геннадій? Да, не, ну, не, не той, що ви хотіли, ви ж хотіли Крошко, і друг не той.
Послухайте.
Як ви це пережили? Стрес не отримали стрес, що Крошко не пройшов?
Хто, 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 що хотів?
Ну ви хотіли Крошко ж, громадська рада, ви що? А це ж не ваш. Не ваш, не, не кишеньковий, а зі сторони людина. Це дуже погано, звичайно. Да.
О, саме головні активісти пропустили, а мене ні чомусь.
С удостоверениями только что пускали.
Та ви що?
Та ну с боем тоже
Да нас
<laughs> Ну да,
пускали. Вы думаете, просто так?
Вот дивіться, от міліція, яка в нас гарна.
ні.
Ну, ни одного вопроса не дали задать никому.
Я хоч... Да? Ну, нова поліція по-новому працює.
Я вибачаюсь, попрошу вас, перейдіть, пожалуйста, на ту сторону турнікета. Ну, чого ми добиваємося?
Ні, я хочу, щоб всі подивилися, що ви мене, ну...
Ви можете подати жалобу, але ніхто ж не... Так всі і так побачать це.
Я хочу, щоб журналісти подивилися, як ви сорок хвилин мене утримували.
Добре, добре. Як ви хочете, так і буде.
Добре. Ви не пустили туди, я тут маю право постояти вже.
Тут ви не маєте права стояти.
Я думаю, що ви при свідках не будете мене опять тягнути обратно.
Та вас без свідків ніхто не тягнув.
Ну чого ж не тягнули? Тягнули. Коли я пролізла внизу.
Сейчас подходит.
А як звернення віддати новому керівнику, щоб його підлеглі не кришували злочинців? Особисто можна передати звернення керівнику новому? Всі як в рот води набрали.
Є, є прес-центр.
Через канцелярію, да?
Прес-центр.
На завтра вже можна, да? Угу.